Котусики, привіт! Хочу нагадати вам, що ви можете підписатися на наш телеграм-канал або підтримати донатом на банку. З кожною вашою копієчкою наш контент буде ставати тільки якіснішим. Усі посилання в описі. Дякуємо вам, що ви дивитесь, коментуєте та підтримуєте нас. Команда Twins цінує кожного. Історію читає Скарлет. Небажана аудиторія. У мене завжди була дивна компанія друзів. Усі вони пішли, так би мовити, в мужні професії. Лісоруби, робота на нафтових платформах, будівництво. Я ж чорна вівця серед нашої шкільної компанії. Я пішов в IT. Вони постійно кепкують з мене, що я в комп'ютерні цяцьки граюся, а я у відповідь кепкую з них. Мені не подобається комп'ютер, я рию ями. Я не вписуюся до їхньої компанії друзів, але якось воно так і відбувається. Отже, ми в барі. Один із тих рідкісних випадків, коли всі з'їхалися додому і ми разом пиячимо і обмінюємося історіями про жахи з роботи. Хтось розповідає, як кілька років тому на їхній нафтовій платформі стався вибух і загинуло троє людей. Денні, справжній лісоруб, розповідає, як бачив, як у чоловіка, що працював у 10 футах від нього, тросом відірвало руку. Швидке жжж, і кінцівка полетіла. Він тримав сорочку на рані, поки той стікав кров'ю, стогнав і марив від болю, аж поки не прилетів гелікоптер через 2 години, запізно. А я тим часом сиджу і знаю, у мене теж є історія. Але це не та історія, яку розкажеш купці на підпитку друзів. Це не та історія, яку взагалі варто комусь розповідати. Це той справжній моторошній спогад, якого боїшся торкнутися, бо раптом, якщо скажеш уголос, він оживе? Мов підгодовуєш щось, чого краще не торкатися. Я ношу це в голові, як небезпечного звіра у клітці, і навіть не думаю випускати назовні. Але цього разу всі вже щось сказали, а я просто сиджу, виглядаю закритим, виглядаю підозріло. І я ігнорую голос в голові, що каже «не треба». Я ігнорую сухе, стискаюче горло. «Не треба». У мене є історія, кажу я. Голос зривається. Вони дивляться здивовано. Я теж здивований. Кілька скептичних розважених поглядів. Ну давай, ніби кажуть їхні очі. І я починаю.
Я працюю з дому. На нашій землі 30 акрів за межами маленького містечка на Алясці. Живу сам, без дітей. Це студентське містечко, маленький гуманітарний коледж на кілька сотень людей, але він – це серце міста. Кампус величезний, приваблює красою природи. Землі резервації межують із кампусом, і плем'я виконує щось на кшталт ролі рейнджерів, доглядаючи за сотнями миль лісових стежок. Моя земля межує з частиною кампусу з іншого боку. Одного дня я вийшов на край розчищеної ділянки просто за будинком, приблизно 200 ярдів від дому. Я поливав грядки біля узлісся, насолоджувався палючим сонцем. І тоді сталося щось дивне. У глибині лісу, метрів за 100, почувся звук, ніби запис голосу, що йде з несправного програвача, як розмова по поганому мобільному зв'язку, коли чути уривки слів і шум. Але зрозуміло, що це мали би бути за слова.
Я, Тхе, Т, Га, І, Х, Га.
Я стояв і слухав зацікавлений, але не наляканий. Я навіть шланг не вимкнув. Думаю, саме тому мені так довго здавалося, що боятися не варто. Дивні речі, надприродні речі, трапляються вночі, глибоко в лісі, а не о першій годині дня просто у тебе на подвір'ї. Приблизно за півхвилини все стихло. Я тоді вимкнув воду, щоб зрозуміти, воно зникло чи просто стало тихішим. Тиша. Я відклав це у розряд дивних дрібниць. Мовляв, можна буде колись згадати в розмові, а швидше за все забути. І це була моя перша помилка. Перемотаємо на кілька тижнів уперед. Я йду вглиб своєї землі, на стежку, яку проклав минулого літа. Вона вже добряче заросла. Я крокую під деревами, заглиблений у думки, насолоджуючись серединою літа. І раптом знову чую той дивний звук. Удалині чути нерозбірливу людську мову. Ліс навколо дивно тихий. Я не з тих, хто любить ризикувати, і краще виглядати боягузом, ніж трупом. Я просто спокійно розвернувся і пішов до виходу, аби не здаватися легкою здобиччю для хижака. Що, чорт забирай, могло видавати цей звук? Я вирішив, коли Денні приїде через 2 тижні, піду з ним і розберуся. 2 тижні по тому я знову на вході в стежку. Один, бо Денні відмовився. Я сказав йому, якщо я помру, то стану привидом і прийду до нього додому і буду лякати до посивіння.
Я дивлюся на звичайну лісову стежку, збираюся з духом. Перевіряю рюкзак, балончик від ведмедів і новенький ніж, яким навіть користуватися не вмію. Це ж просто звук, бурмочу собі. Я рушаю вперед. За милю дві, приблизно за годину, чую той звук. Метрів за 100 попереду, трохи збоку від стежки. Але ліс довкола живий, шумить, і це заспокоює. Я йду далі. Підійшовши ближче, кладу руку на руків'я ножа. Джерело звуку вже метрів за 6. Це те ж саме бубоніння, але ще й з потріскуванням. Я піднімаю голову і бачу маленьку чорну колонку, прикріплену до дерева метрах у 3. Га, відносно впевнений, що колонка мене не з'їсть, я відпускаю ніж і придивляюся. На боці білою фарбою написано назву місцевого коледжу і слова «лісове відділення». Ага, підказка. І цілком логічне пояснення. От і все, дурнику. Заспокоївшись, повертаюся додому. Наступного тижня, коли було трохи вільного часу, я зателефонував у лісове відділення коледжу.
Доброго дня. Так, я хотів би поговорити з деканом. Ні, я не студент. Ні, вони не знають, що я телефоную.
Декан відповів нудним голосом, але, схоже, зрадів розмові, ніби це була єдина цікавинка його дня. З'ясувалося, що та колонка була частиною мистецького проєкту. Студенти могли писати і записувати вірші, які потім відтворювалися в лісі. Сонячна батарея її живила, але, мабуть, з'єднання зламалося. Раз на семестр хтось мав оновлювати плеєр, захований біля основи дерева. Проєкт згодом закрили через протести місцевого племені. Спершу декан ігнорував їхні вимоги зняти колонки, але віце-президент коледжу втрутився, аби не псувати стосунки. Імовірно, колонку на моїй стежці просто пропустили. Таємниця розкрита. Сезон походів минув без пригод. Десь за місяць після того, як розтанув сніг, я знову вирушив у похід тією стежкою. Цього разу з ночівлею. Приблизно за годину шляху я майже не помітив колонку. Вона вже мовчала. Я зупинився, покрутив дроти – нічого. Здається, контакти остаточно зіпсувалися взимку. І я пішов далі. Ще за 2 години я розклав намет і приготував простий табір. Було вже під вечір, але я не міг всидіти на місці. До заходу сонця лишалося кілька годин, і я вирішив піти трохи далі за свою звичну точку розвороту. Я обрав невеличку відгалужену стежку, що вела вгору, можливо, до гарного краєвиду.
За кілька хвилин після початку підйому я розслабився, розгубив думки і просто насолоджувався вечірнім сонцем, відчуваючи, що обрав ідеальний момент для прогулянки. Чорт, як же тут гарно, думаю я, і за мить чую знайомий тривожний звук голосу вдалині. Я зупиняюся на стежці. Мозок усе ще сприймає цей шум як щось буденне. Звук трохи інший, і навіть здалеку я розумію, він якісніший за той перший динамік. Я підходжу ближче і змушений трохи зійти зі стежки, аби розібрати слова. Тут немає того потріскування, і я легко розрізняю текст. Це голос жінки, що читає вірші, саме так, як казав декан. Я вже не такий наляканий, як колись, і вирішую присісти на камінь біля колонки, дістати воду і трохи відпочити. Сиджу, слухаю ліс і голос, що читає знайомі вірші. Та відчуття дивності усе одно не зникає, і за кілька хвилин я вирішую рушати далі. Я кидаю пляшку з водою назад у наплічник і підводжуся. І саме тоді чую інший голос. Хтось поблизу бурмоче божевільну нісенітницю. Я насторожуюсь, але ще не боюся. Звук має дивну хлюпальну інтонацію, ніби природній ритм речення, але у всіх неправильних місцях. Як коли випадкові слова перетворюють на питання. Це такий звук, із якого ти б засміявся, якби не був сам у лісі за багато миль від будь-якої допомоги. Ліс раптово стає глухий, ніби хтось клацнув вимикачем. Шум починає рухатися ближче, крізь густі хащі переді мною. Я цілком застигаю, просто слухаю цей безглуздий гул, наче величезний низький дитячий голос. Я тихо шепочу. Що за хрінь? Я бачу лише мить. Щось посувається крізь гілля, і тоді моя заціпенілість зникає. Свідомість відступає на задній план, а тваринний інстинкт штовхає мене бігти назад на стежку. Я вже лечу нею, перш ніж усвідомлюю, від чого тікаю, і тоді мене накриває. Стіна усвідомлення, велика, холодна, паралізуюча хмара. Я спотикаюся. Нейрони стріляють повільно. У голові складається картина, ніби крапля води на межі падіння. Груди стискаються, я різко вдихаю. Це була рука, якась видовжена потворна рука, що тяглася крізь хащі. Тіло відповідне тому спотвореному голосу. І тут я чую його знову, вже на стежці, прямо позаду.
Що за хрень?
Бурмоче воно, наче вперше навчилося цієї фрази і тепер пробує її. І в голосі дивна благаюча нота. Бляха, я біжу, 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 ледве торкаюся землі. Ноги несуть мене вузькою лісовою стежкою під вечірнє сонце. Гілки хльостають по мені, я мчу бездумно, навмання, нерви, як лезо, вуха напружені, шкіра в гусячій шкірі. Я влітаю на галявину і сповільнюю ходу, обережно входячи у табір. Рука майже торкається ножа. Я бачу свій намет у невеликій галявині, де головна стежка розгалуджується на менші. Намет стоїть у тіні, клапан частково відкритий. Я зупиняюся, дивлюся на нього. Щоб зібрати його, треба хвилин 10. Я роздумую про це півсекунди. Ні. Я знову рушаю тепер уже головною стежкою. Тримаю рівний біг, але за півхвилини різко зупиняюсь, бо чую нове. Я чую нічого. Тишу глибшу за будь-яку попередню, ні далеких птахів, ні шелесту листя, ні подиху вітру чи цвірчання комах, лише повна неприродна тиша, майже задушлива, наче на мене зверху впала гігантська скляна банка. Одна мить повний лісових звуків килим, і наступна – тихо, як у вакуумі. Я завмираю, відчуваю, як серце б'ється в грудях, але інакше я такий самий тихий і нерухомий, як ліс довкола. Повітря гаряче, нерухоме і мертве на моїй спітнілій шкірі. Це як стояти на горищі влітку. Дивна думка приходить у голову. Інтуїція каже: не рухайся. Люди завжди відчувають, ніби за ними спостерігають, але це не зовсім те. Це не погляд, це ніби мене вивчають. І нутро каже: треба злитися, робити те, що роблять комахи, птахи і дерева. Сиди тихо і чекай. Не від цього тікають. Робиш, як вони, виживеш. І я чекаю. Завмер у незручній позі. Півкроку, піввдиху. Відмовляюся навіть кліпнути чи озирнутися. Я стою, як манекен у шафі, дивлячись крізь дерев'яні планки. Як щось дуже погане дивиться крізь планки на мене, намагаючись зрозуміти, я справжній чи просто прикидаюся. Ми дивимося одне на одного. Ця сила і я. 10 секунд. Голова паморочиться від жаху. 20 секунд. Легені волають про повітря. Серце калатає, як скажений барабан. А воно все вивчає мене.
І раптом погляд зникає, його увага десь іще. Зір звужується до точки, бо мозок уже кричить про кисень. Далеко чую шелест листя. Дуже повільно він рухається в мій бік. Не шелест істоти, а величезний колективний видих лісу. Звук лісу повертається, накочуючи хвилею повз мене. Я схиляюся, упираю руки в коліна і видихаю, приєднуючись до цього видиху. Решта шляху назад – суцільна стримана паніка. Я здригаюсь від кожного тріску гілки, але тримаю себе в руках, бо розумію, бігти вічно не можна, йду швидким кроком. Залишилося 2 години до вечора. Коли повертаюся на свою ділянку, уже темніє. У барі мої друзі завмерли, обличчя без виразу. Ніхто не торкався свого напою вже хвилин 5. Моє тіло тремтить, я машинально проводжу пальцями обох рук по волоссю. Це було ніби я дивився в дуло пістолета. Пістолета, якого не бачу, але знаю, знаю, що варто було мені хоч сіпнутися, мене б вже тут не було. Воно би знало, що я тут, воно би знало, що я справжній. І я так і не повернувся по той намет, кажу я, сьорбаючи пиво і відчуваючи похмуру втіху від їхніх приголомшених далеких облич. Вони видають кілька нервових вимушених хихикань на мою спробу розрядити атмосферу. Але далі всі раптом стають дуже зацікавленими своїми келихами, столом чи підлогою. «Бляха, чувак», – нарешті каже хтось. «Ага», – відповідаю я. «Ага». Ми мовчимо, незвично замислені, поки не розраховуємося і не виходимо з бару. На виході один із друзів відводить мене вбік і питає: «Це справді правда? Усе я маю на увазі». Я примружуюсь і дивлюся на всіяне зірками аляскінське небо. Зрештою, знаходжу потрібні слова. Є речі, які ніхто не може пояснити. Те, що не має назв, і я думаю, що час від часу хтось на таке натикається. Розумні або везунчики, як я. Ті, хто потім можуть розповісти свою історію. Він ще мить дивиться на мене, тоді, схоже, задоволений відповіддю, киває і йде до своєї машини. «На добраніч», – каже він. «На добраніч», – кажу я. Звісно, я не кажу йому, що є ще. Я не кажу, що це була не якась ефемерна невидима сила, яка дивилася на мене в лісі. Це було чудовисько, довге, жахливе, але водночас людське. Воно мало форму людини, але не було людиною. Того дня Бог дав мені два дари Перший, що зберіг мені життя, а другий, що лишив ту істоту на периферії мого зору. Після того інциденту в лісі я невпинно досліджував справу. Я дізнався про зниклого безхатька і розчленоване тіло, яке поліція знайшла в лісі, принаймні частини тіла. І я дізнався про те, що називається Акадик Сіті. Додатковий дзвінок декану з наближеного університету вивів мене на онука шамана, який просив університет зняти ті колонки. Я зустрівся з ним наступного дня.
Не знаю, наскільки я зможу це пояснити. Я не думаю про це так, як мій дідусь.
Каже Іда. Я відразу підштовхую його, зацікавлений. Розкажи.
Ти ж знаєш, що все живе сьогодні має частину однакової ДНК. Якщо відмотати назад далеко, у всіх нас є спільний пращур, навіть речі зовсім різні, як мікроби. Так от, я не думаю, що Акадик Сіті в тім родовому дереві. Я думаю, воно походить з чогось іншого.
Він трохи замовкає, мабуть, очікуючи скепсису з мого боку. 2 дні тому, можливо, але він не знає, що в мене є вагомі причини не бути скептиком,
Ці речі не жарти.
каже він, стискаючи у пальцях фрапучино.
У коледжі люди думають, що мій дід божевільний. Вони слухали його тільки тому, що він шанований у племені. Але навіть попри повагу, більшість племені теж вважає його божевільним.
Ти думаєш, він божевільний? Питаю я.
Про Акадик Сіті?
Він стає серйозним, і раптова важкість у його тоні дивує мене, ніби в молодому вигляді ховається якась давніша мудрість.
Ні, він не божевільний. Я бачив одного. Це було років 5 чи 6 тому. Мені тоді було, мабуть, 13. Я їздив по лісі на квадроциклі, ганяв поміж дерев, їхав занадто швидко. Був тоді дурнуватим хлопцем. Я зробив багато дурниць. Я був у досить рідкому лісі, тож добре все видно здалеку. І я бачу тварину, що лежить. Я повертаю квадроцикл, щоб підійти ближче, і розумію, що то олень. Коли я під'їхав, заглушив мотор і котився до зупинки десь за 6 метрів від нього. Подумав тоді, що, мабуть, він поранений, бо задні ноги не працювали, і він тягнувся передніми. Думаю, доведеться вбити його, тягнуся по ніж, і як тільки нахиляюся, голова цієї істоти різко повертається до мене. І я не маю на увазі, що вона почула якийсь звук, озирнулася навколо і побачила мене. Вона просто одразу ж різко повернула голову прямо в мій бік.
Він прочищає горло трохи задушливо.
Ця істота виглядала неправильно, наче хтось спробував зробити оленя, але не мав усіх правильних частин. Він був вироджено викривлений, довгоногий, з набряклими, гидкими очима, що пильно дивилися на мене. І я відчув, ніби він намагається мене розгадати, зупинений зовсім. Через кілька секунд він просто повернувся і поповз далі.
Вау, кажу я, відверто вражений.
Я якнайшвидше погнав квадроцикл до хати, то мій дід розповів мені про Акадик-Сіті, сказав, що це злі духи, що народжуються глибоко в лісі. Вони тягнуться до ознак життя, шуму, виду, такого чогось. Коли знаходять живу істоту, вони ніби копіюють її, але спочатку розбирають на частини. Коли скопіюють, шукають ще, щоб зробити кращу копію. Я не знаю навіщо. Просто так він казав. Більшість часу вони не шкідливі, час від часу один з'являється в образі оленя чи собаки, чи чогось. Тоді шамани виходять і вирішують проблему.
І що вони зробили з тим, що бачив ти? Питаю я.
Вони пішли і зловили справжнього оленя, принесли його Акадик-Сіті. Єдиний спосіб убити їх – змусити їх копіювати щось уже вмираюче.
Ми на хвильку замовкли. Напої забуті на столі. Я його бачив, кажу я.
Що?
Він здивовано. І я думаю, знаю, чому твій дід просив зняти колонки. Те, чого він боявся, трапилось.
Стоп, повільніше. Про що ти взагалі?
Там є людський Акадик Сіті. Кілька годин по тому ми стоїмо на вході в стежку за моєю ділянкою. Вечоріє. Лишається близько години справжнього денного світла. Поблизу група чоловіків із племені Іди. Шамани говорять тихими голосами. За ними стоять десяток жінок і дітей. Деякі жінки плачуть. «Ідо, що відбувається?» – прошепочу я, але він жестом просить чекати, коли коло шаманів розійдеться. Старший чоловік на 60 чи близько того, думаю, це дід Іди, підходить до нас на стежці. Він не зупиняється, щоб говорити, лише киває в наш бік і йде далі по стежці. У ньому є якась жилиста сила, незважаючи на вік. Перо на одязі і бойовий розпис роблять його суворим. На поясі видно орнаментований кам'яний кинджал. Зрештою, я питаю, коли він повернеться? І Іда дивиться на мене сумно і рівно.
Він не повернеться.
І тоді у вухах лунають слова Іди, що я щойно почув. Єдиний спосіб убити їх – змусити їх копіювати щось уже вмираюче.